Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні поговоримо про корупцію, Майдан, чи може бути, і про виявлені факти корупції на одеській митниці. Мені недавно, десь 2 дні тому, снився сон, що я їду, і жінка одна мені каже, що вона вже була на Майдані, і в Україні може бути новий Майдан. Я так здивовано в сні подивилась на неї, думаю, ні, ще нам цього не хватало. Так я прокинулася, за це я подумала і вирішила, мабуть, не буду вам знімати про це відео. І так, війна, обстріли, ще і про Майдан. Але сьогодні прочитала новину, що на Одещині ліквідували корупційну схему на митниці. Серед керівництва Одеської митниці та заступник начальника одного з департаментів митної служби налагодили механізм ухилення від сплати податків за експорт українського зерна. Через це держава недоотримала сотні мільйонів гривень. Ну, ви бачите, кому війна, кому мать рідна. Так що ось таке. Я вирішила подивитися, що ж скажуть карти щодо мого сну. Дивіться, я задала питання, чи буде в Україні новий Майдан? Випав світ, дев'ятка пентаклів і король жезлів. На дні колоди двійка кубків. Як я розумію, по цих картах на даний момент люди хочуть закінчення війни і спокою. Всесвіт – це кінець. Кінець історії, кінець смути, бунтів, дев'ятка пентаклів, карта достатку, спокою. Бачите, людина нікуди не йде, вона в саду стоїть, милується своїми пентаклями, на руці птах, вона в ошатних таких вбраннях. Тобто люди вже не хочуть нових смут, не хочуть ось цих всіх подій, хочеться закінчення війни і жити собі спокійно. Якщо підрахувати квінт розкладу, виходить також імператриця. Це про комфорт. Люди хочуть по королю жезлів діяти, активно примножати матеріальні свої статки, тому що після війни багато що зруйновано, бізнеси потерпали дуже багато хто.
втратив своє майно. Тому я думаю, що люди будуть все ж таки робити все для того, щоб вирішити всі питання без нового Майдану. Ось це двійка кубків, карта партнерства. Я думаю, що люди будуть доносити до влади свої побажання якимось більш дипломатичним шляхом. Крім того, ось по двійці кубків, я думаю, що у владі також будуть шукати шляхи для того, щоб людей не злити. Бо війна зараз зовсім інші принципи. Якщо влада буде робити все, що робилось в часи Януковича, то її швидко знесуть. Крім того, населення озброєне і все може бути. Тому влада буде прислухатися до того, що люди кажуть. Надалі я подивилась на картах Ленорман, чи вдасться в Україні побороти корупцію після війни. На жаль, тут розклад трішки гірший. Випала книга, це про те, що все таємне. Книга закрита в цій колоді, і ось тут лежить лупа. Ще треба досить багато часу, щоб виявити ось цих всіх корупціонерів, зрадників. Але вони будуть виявлятися, і їм буде покарання по мітлі. Мітла – це спори, конфлікти. Я думаю, що це поряд з книгою і виявлення корупціонерів та притягнення їх до відповідальності. На жаль, ось тут фінальна карта місяць. Тобто відразу після війни питання з корупцією ще буде як тайна покрита мраком. Будуть ще тіньові різні схеми, і це будуть у високих ешелонах влади, бо бачите, ось тут ведмідь, ось тут собака. Ті, хто мають доступ, сват, брат, кум, все-таки це ще в Україні не викорчувано. Крім того, ось тут я дивилася, якщо дивитися, що у нас іде в колоді, то дивіться. Бачите, миші біля риб, коло грошиків і біля обручки. Тобто всі будуть оці договорняки ще діяти по розкраданню грошей. Але все ж таки є надія, що по мітлі ці всі корупційні схеми будуть розкриватися і корупціонери будуть притягуватися до відповідальності. Крім того, ось по двійці кубків і по собаці я можу, і тут був ведмідь на дні, якщо ви пам'ятаєте, я можу сказати, що, можливо, за кордону, ось Всесвіт, будуть залучатися спеціалісти для боротьби з корупцією в Україні. Буде проводитися аудит, як були витрачені кошти, які надавалися Україні, ось ці всі фінансові вливання в бюджет України, макроекономічна допомога. Все ж таки, навіть та ж сама Америка надає гроші платників своїх податків, і згадайте навіть того Лазаренка, як його судили. Якщо візьмуться, то корупціонерам нашим буде не переливки. Сподіваюся, що цей прогноз збудеться, що в Україні не буде нового Майдану, хоча в сні мене про це попереджували. Тому я думаю, що якщо наша влада все ж таки візьметься за розум, буде вести боротьбу з корупціонерами, то ми зможемо оминути цю ситуацію. До нових зустрічей! Бажаю вам мирного неба і підпишіться на мій канал, поставте лайк. Я вам за все це буду дуже вдячна. До нових зустрічей!